І, до речі, ще одне. Оці лінії тиску, ізобари. Ізобара – це, це лінія, де тиск одного й того ж показника. Там, там написано, скільки кожна лінія. Тобто тут от написано тисяча дев'ятнадцять, дев'ятсот вісімдесят сім і так далі. От, оця кожна лінія це, це рівний тиск. Чим ближче друг до, друг до, до одного ці лінії, тим швидше міняється тиск. І тим швидше там буде вітер. Чим оці відстані будуть більшими, тим в цьому місці буде менше вітер і, і менше буде змінюватись погода. Це теж показує так, от таке нам. Так. І так у нас зараз показує, що під Києвом пориви один і вітер один, тобто їх майже нема, поривів тих. Зараз дуже спокійна погода. В таку погоду класно сідати, можна сказати. Ну, тобто це не так складно, ну, значить, завести літак на, на ету смугу і е, на певній висоті, яка вам потрібна. Але це дає, не дає вам зробити помилку при зльоті. Тобто ви повинні виконати все настільки чітко, щоб літак був горизонтально, щоб він кидався чітко в напрямку, коли, куди вам потрібно проти вітру.
Можна питання? Я вибачаюсь. Я просто дивлюсь на ваш екран, от на Чорне море, да? У вас вітер йде от е, зліва в, за- в Україну заходить, да? А в мене, ну,
Почому зліва? Він йде з півдня.
ну, з півдня, да. А в мене два антициклони. Е, Точніше, циклон і антициклон.
Так, я ж включав, га, я ж казав, що я включав програш цього. Давайте оновлення зробимо.
А.
Оце на, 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 на зараз. Я там просто включав, вже ж казав, що можна подивитися вперед, промотати. Якщо у вас буде місія не сьогодні, а там, післязавтра, ви промотуєте і дивитесь на, на післязавтра дані. І на місці зльоту посадки, і на місці роботи.
Вам буде важлива температура, напрямок і сила вітру, пориви вітру, вологість, якщо це взимку особливо, тому що це буде впливати на оледеніння. Влітку теж важливо, але воно не так. Вам вже тоді просто треба знати, буде дощ, не буде дощ. Тобто опади – це ваш ворог теж. У нас на всіх птичках літакового типу стоїть такий датчик трубка Піто. На тому літаку вона там ще в хвості стоїть, тут вона ось ось стоїть попереду. Це трубка, в яку е, е, набігає потік повітря, коли він, він, він ето, ще, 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 ну, летить. Ця трубка порівнює, тобто датчик порівнює тиск зовнішній, звичайний, з тиском, який попадає в, ні, ну, в неї. І від, від цієї різності тиску він вираховує швидкість літака. Якщо в цю трубку попадає вода або лід, то літак сходить з розуму. Тому літати в погану погоду ми не можемо. Тому це, це для нас важливо. Тобто ми дивимося, ще раз кажу, температуру, силу вітру, напрямок вітру, опади, вологість. Це перше, що нас буде хвилювати. Все інше, воно теж важливе може бути, але вже другопланове.